Вітання усім меломанам! З вами Ляля Фа, тільки мажорні нотки на радіо Надвірна ФМ. Сьогодні до нас в студію завітав львівський виконавець, відомий в народі як український Шатунов, Андрій Бема. Добрий день, пане Андрію. Дякую, що ви знайшли час поспілкуватися з нами і з нашими слухачами. Як я вже казала, в народі вас називають українським Шатуновим. Як ви думаєте, чому в українців виникають саме такі асоціації?
Я всіх вітаю радіослухачів на найкращому радіо Надвірна. Я сьогодні радий, що я сьогодні до вас попав, таки приїхав на Україну. Чому мене так називають? Ну, я завжди то співав, коли ми з дідзем сходились, він співав Івана Поповича, а я співав Юрія Шатунова. Мені то подобалось, йому то. Ну, і зробив такий український стиль. І колись мені Михайло Хома сказав, що це досить непогана така версія українського «Ласкового мая». І я продовжу вже своє писати. Я думаю, людям подобається. Сьогодні вони почують пісні, які вони вже практично постійно чують на цьому чудовому радіо.
Так, і як вам подобається така асоціація?
Мені подобається асоціація Андрій Бема.
Андрій Бема.
Так.
І а як виникла сама ця ідея взяти переспівати хіти «Ласкового мая»?
Ну, це була мрія з дитинства. Я постійно співав його пісні, мені це подобалось. І колись це впустив в реальне життя і почав співати. Це дало так, якби мені старт.
А ви плануєте переспівати когось з інших артистів чи ні?
Ні, думаю, що ні. Я хочу розвиватися своїми піснями, Андрій Бема, то, що люди люблять.
Тобто зосередитись на своїх власних піснях.
Тільки так.
Зрозуміло. З чого розпочалась ваша музична творчість?
З чого почалося?
Так. Чи ви знали, що ви зразу будете займатися співочою творчістю? Чи це прийшло якось поступово?
Ні, я співав для себе, а потім доля мене звела з дідзем, і так воно почалося. Він мені сказав, що треба це робити. І тоді я повірив в себе. Тому що Михайло Хома для мене є геній. І я прислухаюсь до нього.
Зрозуміло. А з якої пісні розпочалась ваша творча кар'єра? Чи довго працювали ви над її створенням?
Першу пісню було створено <clears throat> десь у 2005 році, і так вона пішла помаленьку, одна за другою, одна за другою, і щораз краще і краще. І зараз, мені здається, у мене ще краще виходить, і хочу дійти до якогось уровня такого, щоб це було просто чудесно. Український продукт, щоб був, тільки український.
Надіюсь, у вас все вдасться. А яка пісня для вас є особливою, можливо, улюблена, найулюбленіша ваша пісня?
Я пісні свої всі люблю, ну, є пісні такі, які дуже лідірують. Пісня «Заворожила», «Весна», яка сьогодні пролунає в ефірі Радіо Надвірна. Я думаю, що радіослухачі будуть з радістю слухати, і сьогодні вони будуть лунати тільки для вас.
А чому вони такі для вас улюблені? Чому ви їх так любите?
Тому що був хороший настрій і створювалися ці пісні. І я думаю, що цей настрій треба передавати людям завжди.
А чи є пісня, яка давалась вам найважче? Можливо, з нею якісь виникали труднощі при її створенні?
Є пісні, які вдаються важко, їх треба довго слухати, аналізувати, і щоб це вийшов хороший український продукт. Також зараз над піснями працюю, які пишуться за кордоном, там, де я живу, в Америці, і деколи тяжко вдається. Ну, треба довше то працювати, слухати, слухати і відчути, що воно має бути. І тоді воно виходить.
Тобто останнім часом ви проживаєте у Нью-Йорку, так?
Так.
А що спонукало вас прийняти рішення туди переїхати?
Так як всі українці шукають кращого щастя, <clears throat> тому що вдома завжди було обідно, коли ти приходиш на радіо, приносиш українські пісні, а перед тобою закривають двері. І прийшлося десь їхати, щоб заробляти гроші, писати краще, і щоб тебе шукали, а не ти шукав.
А чому саме місто Нью-Йорк? Чому не інакше місце або місто?
Ну, я не знаю, Нью-Йорк дуже особливе місце. І мені не знаю, всі туди їдуть, всі хочуть бути там, і мені пощастило.
Місто амбіцій. І чим ви там займаєтеся?
Живу, працюю, вчу мову. Дуже мені подобається англійська, хочу навчитися її, але вона складна. Ну, нічого, в мене все попереду.
А як успіхи в вивчанні англійської мови?
50-50. <laughs> Вона дуже важка, я ще мало живу там, 4 роки.
Ну, нічого, думаю, ви впораєтеся і вивчите її. А чи плануєте займатися своєю музичною творчістю за кордоном і чи плануєте давати, можливо, навіть концерти там?
Я там виступаю для української діаспори, для українців. А ну так як зараз епідемія, всюди заборонені зібрання людей, наразі нічого не відбувається. Поки пишуться пісні.
Угу. А чи є відмінність між <laughs> українською громадою тут в Україні і українською громадою там за кордоном?
Там за кордоном якось люди зібраніші якісь, вони більш організовані. Ми дуже за кордоном пишаємо, що ми українці, ми це демонструємо там, ми дуже переживаємо за Україну. Звичайно, ми завжди, <clears throat> як щось на Україні не гаразд, ми завжди там піднімаємо галас, щоб весь світ бачив, що відбувається. І якби ми мусимо бути зібраними, тому що ми живемо в чужому світі і мусимо за себе якось давати чути.
А де легше працювати, тут в Україні чи все-таки за кордоном? Щоб розвивати музичну творчість, розвивати свою кар'єру?
Воно потрібно вдома робити, тому що ти тут живеш, але гроші б треба брати там.
А де більше можливостей? Там чи все-таки тут?
Там, Там.
Там?
Там.
Ну і кожному творцеві потрібна муза. Чи є у вас така? А якщо є, то хто вона?
Зараз цієї музи немає. Я свобідний, дівчата. Приходьте на радіо. Я сьогодні тут.
Увага, увага, дівчата! Сьогодні Андрій Бема в Надвірні.
<laughs> Приходьте, будемо знайомитись. Ні, я сам. Я давно в розводі і живу сам, пишу пісні, творю, бо тому що серце повинно бути вільне.
Так, зрозуміло, що у вас музи нема. А що є ж таким джерелом вашого натхнення? Звідки ви черпаєте ідеї для створення пісень?
Коли за кордоном живеш, думаєш про свою країну, про свою Україну, про наших найгарніших дівчат у світі, завжди хочеться щось створити чудове, красиве, веселе і українське.
Що найлегше в музичній кар'єрі робити, якщо так можна сказати?
Що найлегше?
Та, що вам найлегше вдається? Написання чи створення музики, написання пісні, самих слів, тексту?
Ну, я над текстами завжди працюю, тому що я люблю, коли там реальне життя, не що-небудь, як каже Дзідзьо, що-небудь. І це, я люблю, коли там реальне життя, є смисл і гарна мелодія. І нічого, ніяких сложностей. Все має бути просто і понятно, як в житті.
А про що найбільше любите писати і співати?
Про то і люблю, про життя.
І про любов.
І про любов, як без неї.
А що таке найважче в музичній кар'єрі, що важко робити? А можливо, якісь труднощі найбільші виникають?
Виникають, коли робиться аранжування, Я должен відчути, як воно має бути. Коли аранжувальник робить, він його робить на свій смак. Я слухаю і вношу якісь поправки. Буває, ми
Сваритесь?
сваримось <laughs> деколи, але це такий робочий процес.
Зрозуміло. А ви любите сольну кар'єру, тобто співати сам, чи, може, любите якісь дуети, що вам більше до вподоби?
Дуети ще не робив, поки мій сам, але є бажання з кимось зробити дуже гарну пісню українську.
Тобто ви хочете співпрацювати з іншими артистами?
Все можливо.
Так, а якщо виникне така співпраця, то це ви запропонуєте артистам, чи, можливо, як ви думаєте, вони вам запропонують?
Я не знаю, я думаю, якщо буде така дівчина, яка захоче зі мною заспівати, я з радістю запропоную.
Тільки дівчина? Тільки дівчина? Чи, можливо, і хлопець?
Я люблю дівчат.
Ну так все, для співпраці просимо тільки приєднуватись дівчат і телефонувати Андрієві. А, можливо, у вашій кар'єрі вже були якісь співпраці? Спільні виконання пісень?
Колись у 2002 році ми з Михайлом Хомою, з Дзідзьом, заспівали пісню «Я сумую за тобою, мама». Така була пісня, і вона і є дуже чудовий твір. Я дуже дякую Міші за це, що я можу її співати і співати її для всіх мам України, які за кордоном. Я сумую за тобою, сил нема, розділяє нас з тобою далина. Я сумую за тобою, де ти де, бо без тебе моя доля не цвіте.
Прекрасна пісня. Але мушу сказати, що останнім часом ви рідко випускаєте нові пісні. З яких причин так стається?
Все залежить від настрою, як воно все приходить, як на людину приходить, є якесь, буває, заходить якесь слово, і ти починаєш придумувати цю історію. Воно буває затягується, буває швидко йде. Ну, воно, це ж не купити пряники.
Ну, у вас творча професія, і ми розуміємо, що там виникають різні труднощі. Наприклад, одними із труднощами є настрій. Чи можете ви писати при поганому настрої, створювати, писати нові пісні?
Ні, звичайно, що ні. Завжди має бути хороший настрій, гарні думки, гарні слова і гарний настрій передавати в тій пісні. Тоді вона буде жити.
І тоді все буде добре.
Все буде, як казав Дзідзьо, буде все чітко.
Так, і ми можемо зачепити таку тему, як коронавірус, адже він вплинув на різні сфери будь-якої діяльності. Чи повпливав COVID-19 на вашу діяльність? Якщо так, то яким чином?
Звичайно, повлияв. Всюди були виступи, і мав поїхати і в Чикаго, і в Філадельфії мали бути концерти, і на Україні, але все скасовано. Я думаю, що коронавірус всім нашкодив.
І які ваші емоції були щодо цих скасованих концертів? Вони якось на вас негативно повпливали? Чи, можливо, ви якось з легкістю це пережили?
Ні. Я легко це переживаю, я переношуся вдруге, якщо нема концертів, я написаю, пишу пісні і живу тим, що колись воно все скінчиться і ми зможемо вернутися до нормального життя.
І ми в це віримо. А музика – це єдина ваша діяльність, якою ви займаєтеся, чи, можливо, у вас є ще інші якісь захоплення або хобі?
Є дуже багато всього. Я люблю робити все, мені все цікаве, нове. Наразі я вчу англійську мову, це для мене теж дуже <laughs> важливо, бо тому що без неї ніяк. Американці української не розуміють, хоча я їх вчу. Думаю, колись Шатунова зустріну і навчу його української мови.
Ну, бажаю, щоб ця зустріч відбулася, щоб ви його обов'язково її навчили, переспівали його і ваші хіти спільні, тобто «Сиву ніч» і «Білі троянди».
100%.
Це буде коли дует року.
Yeah.
Так, тобто, що ви ще робите за кордоном? Як ви саме там працюєте? Може, як ви розвиваєтесь там? Ну, крім англійської мови.
Ходжу на роботу, так як всі люди, працюю, вчу мову, стараюся щось навчитися, тому що це друга країна, там дуже багато всього, і це так просто не дається.
І ви приїхали туди, чи виникали у вас якісь труднощі, чи було вам важко там пристосуватися?
Звичайно, що важко, все по-другому, не так, як у нас, і дуже тяжко, але з часом людина, так як ми є українці, ми де-небудь виживемо.
Як я зрозуміла, ви їхали і не знали англійську мову?
Ні.
Знали? Чи ні?
Ні.
Чи і як важко вам давалося порозумітися з американцями?
Трошки на мігах, трошки на жестах, і вони доходили, там практично всі так, хто приїжджає, так і роблять.
На жестах? Так, добре. І, напевно, таке наше останнє питання. Чим для вас є музика?
Музика – це і життя, воно дає тобі жити далі, продовжувати творити, робити для людей щось добре. Я стараюсь писати українські пісні для нашої України.
Так, ви нас заворожили своїм хорошим настроєм, і я пропоную заворожити всіх наших слухачів. І зараз пісня в ефірі «Заворожила».